Дуже принципове протистояння. Саме таким був матч сьомого туру екстраліги між "Кардиналом" та "Енергією". У першому колі рівненці забрали очки у чинного чемпіона. Крім того, енергетики програли свій перший матч під керівництвом Миколи Сича. Тому перемога їм була потрібна як повітря. Перша ж атака у матчі увінчалася успіхом. Сергій Коваль використав пас Ільдара Макаєва і ударом з гострого кута відкрив рахунок. Як не дивно, гол пішов на користь "Кардиналу". Рівненці діяли активно і заслужено зрівняли рахунок. Проте красень гол усе того ж Коваля знову вивів енергетиків у лідери. Але ще до перерви рівненці змогли відновити статус-кво. Дальнім ударом відзначився екс-львів'янин Олександр Бондар.
Напевно, злий жарт з нами зіграв перший гол, <clears throat> швидкий гол на першій хвилині. Після того команда перестала грати то, що яка була вказівка. Рівне перехватило ініціативу, і тому така, можна сказати, невиразна друга половина гра в першому таймі.
У другому таймі господарі заграли куди активніше. Вони почали пресингувати, і це принесло свої плоди. Уже за перші 5 хвилин енергетики заробили собі фору у два голи. Така перевага заспокоїла львів'ян, і вони почали діяти злагодженіше. Енергетики тримали м'яча, розбиваючи мрії "Кардиналу" на порятунок. А на останніх секундах колись запорізькі однокласники Ільдар Макаєв та Євген Рогачов упіймали гостей на грі у п'ятьох і забили останнього гвіздка у рівненській надії. Уже у наступному турі "Енергія" зможе очолити турнірну таблицю. Для цього просто потрібно вдома обіграти теперішнього лідера ЛТК.